Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. От зайшла я в АТБ, взяла отакий ось укроп, петрушка, цибуля, сто грамову упаковку. Зараз я її положу на этот, і ми її зважимо на веси. Так, щоб кульок попадав, усе, бачите, по нулям. О, п'ятдесят шість грам. Може, я щось не так ложу. О, дивіться. Бачите як. А ми платимо за сто грамів. Оце такі діло. Я вам ще покажу кое-що, якщо ви хочете побачити. Тут в мене багато всього є. Я вам даже эти булочки можу вам ще зважити. Давайте пройдемося. Я не думаю. О, плюшка. Плюшка двісті грам. Отут двісті грам, це наш кулінічі. А оцю ось булку я можу взяти. Тут сто п'ятдесят грам не буде, бо цей хлібзавод нас дурить. Дивіться, зараз ідемо, бачите. До двадцять п'ятого нуль четвертого з'їсти. Вес булки. Скільки вона тут важить? сто п'ятдесят грамів. сто п'ятдесят грамів. Дивіться, сто п'ятдесят два грама. двісті двадцять грамів. Бачите? Тут нормально. Но есть і неточності, я вам точно можу сказати. Так, зараз ми візьмемо. Така ще булочка. Я вам зараз ось лаваш зважу, хочете? Я його лично ось купляю даже. Хоч є тут вес, хоч немає. Це так, мене дурять, а я ведусь. Так, ідемо. От, дивіться, лаваш. Який тут лаваш? двісті тридцять грам. Дивіться, двісті чотирнадцять грам. А ось іще один. Бачите, двісті тридцять чотири грама. А на цибулі обдурили. Ще такі огірки є, дивіться, які класні, фасовані. Бачите? Гарні. Так що заходьте в АТБ, тут акції, шалені знижки є. Ви будете дуже задоволені. Тут, тут все вигодно і економно. І вас навіть не дурять, я вам точно можу сказати. В кавичках.
Я такий ще майонез вчора брала, він класний, я візьму ще, щоб він був, поки він недорого стоїть, бо його недавно запустили. Бачите, до нуль шостого нуль восьмого двадцять четвертого. Такі діла. Вон редиска. Редис перший гатунок шістдесят два дев'яносто п'ять. Ось такий, бачите. Любите такий редис? І такі ось помідори ось продають. Хороші. Ось, дивіться. Ось вони, ось він, ось. Самий класний помідор. Часничок. Часник ранній перший гатунок і часник ето. А, так той по сто вісімдесят, а цей по сто шістдесят. Стопе, а зачем я взяла старий тоді? Це старий по сто вісімдесят гривень. А цей дешевше. Так ми візьмемо один отакий, невеличкий, та і все. Молодий. Молодий же він, мабуть, смачніший. Дуже старий, а тут такий ух. Тільки цей хвіст, хвостик зараз треба буде отак одламати. Бо ще за це я ж цей хвостик не їм. Треба його якось одірвати буде. Щас, щас підійду работника, попрошу, щоб мені одрізали. Одрізали оцю штуку, бо я її не відгризу. А може тут можна щось одірвати? Ой, дивіться, яка длінна. Це ж ми теж за неї платимо, ми ж це не їмо. О, гляньте, я оді-, одламала. Щас я це одламаю отак. Фу. О, як пахне. Ось, бачите. То їм треба це все пообрізати. Не виходить однією рукою. О. Це я їм оставлю, я таке не їм. А це собі владно візьму. Ну тут ось лишнє трошки є. Ну, я думаю, нічого страшного. Може його по зубчикам, може його по зубчикам почистить і взяти. Підскажіть, будь ласка, мої підписники. Лайк мені хоч поставте і напишіть коментарі. Вон, бачите, я його взяла, той часник. Угу. Що тут ще в нас? О, яблука, дивіться, які класні, по двадцять три дев'яносто п'ять голд. О, порчене. Це вообще гниле. Хочете гнилого товару, забігайте в АТБ, вам його тут продадуть скопом. Ну, якщо що хороше, то я кажу хороше. Ой, мене так... А, чесником пахне. Я сьогодні ще й салат класний зроблю. М? А народ гребе, гребе.
Авокадо сімнадцять гривень за сто грам. М. Работник контролер прибіг, побачила, що я хожу з телефоном, дивиться, що не так, навірно. Ой. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. А по картошці тут взагалі картопля другий гатунок. Вон, бачите, її в сіточки положили, але вона тут там м'яка. Треба було перчатки взяти. А ось морква, бачите, грязна є, дуже грязна. Ми ще й за грязюку платимо. Так беремо оцю грязюку, її треба буде отак, коротше, пообчищати. Це я вам показую, щоб зекономити гроші. Представте, скільки оця грязь важить. А так, якщо її пособирати везде. Ось, бачите, грязь. А вона вся на моркві. І ми за землю також ми платимо це все. Я вам зараз покажу на вісах. От, бачите, два грама. А ми беремо там кілограм моркви. тридцять грамів, наприклад, сорок грамів ми платимо за оцю землю. Земля теж продається, оказується, в АТБ. На овочах. А ось на буряку, дивіться, скільки її тут. Вон, картопля рання, перший гатунок. Ого, гляньте, яка вона зелена. З зеленцюю трошки. Руки вже грязні треба мити, треба було перчатки сьогодні вдіти. Я й не знала, що я так можу поснімати тут все гарно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І хто ще любить магазин АТБ? Тут все унікальне, природнє. Ось ці мюслі для, ді... для дієти. Бачите, як тут класно все. А погано, що там випічка є, а там вес не пишуть. Он, бачите, тут за углом є випічка, а там вес треба зважувати. Я думаю, у нас там теж хорошо нахитують. От як гарно тату. Всі так швидко працюють, працюють, щось це, розбирають, розбирають. Так, треба буде заканчувати цей весь свій этот. Ось можна ще соломку купити по вісім сорок. Ось, бачите, вісім сорок. Ще приємніше здійснювати покупки в АТБ. Знаєте чого? То, що ви знаєте, що вас нахитують. І ви від цього кайфуєте. Тортики. Що тут по тортикам? Тортики це, звісно, О, що мені там ті підписники писали? Надо рибу купити і зважити. Це скільки ми платимо за воду, інтересно. Ну, я, ви знаєте, в мене немає лишніх грошей, я не готова цього робити. Надо трошки это. Якщо ви хочете, можете мені там скинути, допомогти. Я, короче, куплю рибу і буду при вас її розморажувати. М? І зважувати. Вон вона, бачите? Ось ця риба. Горбуша. Ось вона, бачите? І там є льод. І ми за нього платимо. Ну, це для мене дуже дорого. Інтересно, скільки ми платимо за упаковку, за воду і за рибу. Ми за це все платимо. О. Це своя лінія. А ні, це Норвелт. Це не та ціна, це її треба отут шукати. Ось вона. триста тридцять шість гривень за триста сорок грамів, щось типа того. Короче, не поняла я. Мужик стояв, дивився, дивився, думає, піду я отут. Да, оце я розбагатію, куплю рибу і зважу вам, і покажу всі недостатки. Добре. Що вам тут ще показати? Вон, бачите, тут ще такого багато всього. Пишіть мені яйця. Давайте подивимося. Яйця перед Паскою. Недорого, двадцять три дев'яносто за, де... за десяточок. Ну, двадцять чотири гривні десяточок. Це дешевше, ніж на базарі. Бо на базарі було тридцять п'ять гривень. Так що це такі діла? Вон, бачите, затарилась по повній програмі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Що вам тут розп... не розпаковка, а я вес, вес буду вам провіряти і розказувати. Вон охрана. Охрана ходить гуляє. Охрана гуляє. Охрана супермаркет охраняє.